Знайомтесь, це мама і тато. Вони жили собі чудове життя, наробили багато дітей, але забули, що їх ще треба виховувати. Тому просто кліпали дітей доти, доки кліпається. Але час таки взяв своє, і ті діти почали дорослішати. Ось вже маленька квіточка починає входити в доросле життя. Наші батьки відповідальні, тому дуже швидко зрозуміло, що дитину треба відправити в доросле життя підготовленим. Але що робити, якщо 15 років ти не виховував свою дитину? Правильно, влаштувати їй перевірку та, можливо, декілька дитячих травм. Тепер, коли ви в контексті, ми можемо починати. Це батьки Марії, нашої головної героїні. А ось це людина, у якої вони замовили перевірку власної доньки. Як ви зрозуміли, ваш улюблений огляд американських шоу знову повертається. У нас вже була перевірка на вірність, економні родини. А сьогодні буде щось особливо дивне, тому що батьки будуть перевіряти свою дитину.
Я витратив кілька днів і ми створили профіль, з яким, як я думаю, Мирая зможе знайти спільну мову. Ви готові познайомитися з цією абсолютно вигаданою людиною, яку ми створили з нічого?
Так.
Лізо, Мирая, я хочу, щоб ви познайомилися з Мейсоном Вільямсом. Він ровесник Мираї. Він одягається дуже стильно, сучасно, у нього свіжий образ і свій стиль. Він крутий хлопець. Він захоплюється природою, так само, як і Мерая. Він також фотограф, і це теж частина нашого плану. Тож, коли ми зв'яжемося з нею, ми можемо сказати: "Привіт, ти хочеш, щоб тобі зробили фото, бо я займаюся фотографією?" І тоді вона зможе подивитися це і сказати: "Ого, я точно хочу, щоб мені зробили фото".
Не знаю, як у вас, а от в мене з самого початку починають по чуть-чуть, потрошечки появлятись питання до батьків. Мені чесно не зрозуміло, чому замість того, щоб пояснювати своїй дитині, що в інтернеті існують всякі дуже погані дяді, вони такі типу: "О, жена, а давай замовимо перевірку нашої дочки за гроші. Ой, чоловік мій, а давай, а то мало ли наша Марічка буде со всякими дядьками спілкуватися". Просто знаєте, в перевірках на вірність вже зазвичай і так все зрозуміло. Ми відчуваємо, що наш партнер нам бреше. Він чи вона знає, що все нормально, але сердечко то чує неладне. Ми замовляємо перевірку, і там вже зрозуміло, зраджують нам чи ні. Якщо ми візьмемо це в концепті наших героїв, батьки відчувають, що їхня дочка може з кимось потенційно небезпечним спілкуватися, бо, можливо, вже таке робила, і замість того, аби поговорити з нею, вирішили це привселюдно зробити. Браво! Ось вам премія тато та мати року.
Ось що ми зробимо. Я дозволю вам самим цим керувати. Як ви думаєте, що нам слід сказати Мираї?
Як справи? Або щось таке. Це добре. А як справи?
Так, щось таке, що сказав би хлопець, знаєш, напиши це. Давай, добре, натискай "надіслати".
Напишіть в коментарях, що ви думаєте про такий початок знайомства. Просто як на мене, коли незнайома людина сходу пише «Що ти, як діла?», то єдине, що мені хотілося б на це відповісти: ти, бляха, хто? Тим паче, коли тобі хтось пише на аватарці, похожий на тємщика-арбітражника, в якого всі кошти в битховенах.
Бум. Тепер ми встановили контакт і дізнаємося, чи захоче вона поговорити з нами приватно. О, ось і все.
О Боже.
Вона вже відповіла.
Так, зараз буде дуже важливий урок від пана Витвицького всім вам. Якщо вам пише ось такий Нікіта, то не треба в ту ж секунду йому відповідати. Зайдіть на профіль, гляньте аватарки, може опис його прочитайте, а вже потім, можливо, потенційно нехотя відповідайте. А краще чекайте, коли він хоча б вогник на сторіс поставить, бо дуже якось це все подозрительно, знаєте.
Що ви хочете сказати далі?
У мене є темка по крипту, 100% надежно, хочеш вложитися?
Які у тебе плани на сьогодні?
Давай, пиши. Це хороше питання, бо ти, так би мовити, робиш акцент на сьогоднішньому дні і на іншій людині.
Та взагалі акцент імба, план надійний, прям вообще, ну, не докопаться. Може, я чогось не розумію, все-таки це відео було знято 6 років тому, і тоді там знайомства відбувались по-іншому, але навіть тоді, коли таке було, що людина буквально другим уже смс у тебе питає про твої плани на день? Може, сходу вже давайте тоді третім смс просити CVV-код задньої карти, фотографію паспорта, ну просто а чо ні, ми вже настільки близькі.
Вона написала: батьки вигнали мене з дому, щоб побути наодинці. Ха-ха, тож я застрягла, доглядаючи за братом і сестрою.
О, це мило. Тепер він знає, що у неї є брат і сестра.
І що вона далеко від батьків.
Він не лише знає, що вона сама, а й що мої двоє інших дітей також самі, включаючи мою семирічну доньку.
Таточку, я не хочу тебе засмучувати, але якось це не дуже добре, коли твоя дочка буквально першій ж попавшійся людині розповідає про те, що ви з нею так-то не дуже добре ставитесь. Та й дівчина теж молодець. От пише вам якийсь лівий чувак, і ви в такий першу ж хвилину: ой, а розповім-ка я йому, де я що роблю, де живу, фотку паспорта, номер карточки скину. Я дуже надіюсь, що це просто якась дешева постанова з таким очень очікуваним концом. Мене тут батьки прям настільки сильно провалились, як батьки. З такою радістю говорити за те, що ваша дочка розповідає іншим про те, що ви хренові батьки, ну, сумнівна причина для радості.
Що Мейсон робить сьогодні?
Я думав піти на пляж.
Чудово. Марія, ти хочеш написати «піти на пляж»?
Гаразд.
Ми можемо знайти фото пляжу і надіслати їй, щоб підкреслити цю ідею. Це трюк, який насправді використовують справжні хижаки, щоб здаватися реальними. Зараз я швидко відредагую це фото на планшеті. Тож я це приберу. Ми позбудемося цього іншого аккаунта. І я натисну «Готово». Тепер це просто фото. Немає жодного способу довести, що це фото зробив не я.
Виглядає справді правдоподібно. Це лякає.
А зараз буде фокус. Ви можете спокійно взяти фото, які вам надсилають, якщо це ось такі пляжики, закинути його в Google фото і вам одразу ж покаже оригінал. Ладно, може 6 років тому це було не так очевидно, але навіть якщо проаналізувати ось цей весь діалог, буквально за хвилину чувак вже розпитує про твої справи, про те, що ти от зараз робиш, і такий ж типу, ой, а я от на пляжі, і кидає фотку якогось рандомного непонятного пляжа. Ну то Йди на свій пляж, нащо ти людину, яку батьки покарали, задалбуєш цим? Ти хочеш тільки ще хуже зробити. Не знаю, що там вони досягають, але я б на місці дівчини вже б шукав би кнопку заблокувати. Ви ж теж, коли йдете на пляж, пишете рандомній людині, що ви йдете на пляж. Ну, жиза.
Вражає, скільки інструментів є у цих хижаків, щоб створити ідеальний світ для заманювання своїх жертв.
Давай подивимось, чи вона відповість на це.
Хтось обрізає фотку, скачану з інтернета. Батя. Ну, айтишник, ну молодець, техніка, конечно, до чего дошла. Батьки, любі, якщо ви дивитесь це відео, у вас всіх є безкоштовний чат GPT. Да, він багато в чому тупий. Але от базово він може вам пояснити, які є зараз схеми та маніпуляції, щоб якимось чином нашкодити вашій дитині. Вивчіть це, витратьте на це 5 хвилин, але ви будете самі обізнаніші і потім зможете в разі чого захистити своє дитятко. Це всяко краще, ніж бути ось таким от татом року.
О.
Вау.
О, Боже.
Дякую.
І смайлик.
Це не просто смайлик, це смайлик із сердечками в очах.
Це недобре.
Це не просто смайлик, це смайлик із сердечками в очах. Хезе, особисто я не побачив у відповіді дівчини нічого такого страшного. Ну, типу, просто відреагувала на фото пляжу смайликом. Цікаво, а якщо б вона йому відправила, наприклад, ось оцей смайлик, то що б він би такий? Це не просто смайлик, це означає, що вона думає про природні процеси. А секс — це теж природній процес, значить, вона підсвідомо вже хоче зі мною переспати. Ну, очевидно, що це бред. Смайлик is just a смайлик. Але дивіться, яку реакцію він викликав у батьків.
Як ти себе почуваєш?
Нервую.
А далі дівчинка завершила діалог і попрощалась. Батьки сказали, що їм цієї інформації про власну доньку замало і треба шукати якісь радикальні методи. А мені одному якось від батьків віє ось цією гіперопікою, гіпертривожністю, прям ну нездорова комбінація. Ви просто вдумайтесь, замість того, аби поговорити з дитиною про те, що вас тривожить, вони взяли і замовили перевірку власної дитини. Дитини, Карл!
Отже, сьогодні той самий день. Ми успішно налагодили листування з Марією. Тепер залишилося лише запросити її до цього парку.
Так, стоп! Тобто ви реально хочете сказати, що ви буквально за 5 повідомлень вже налагодили якісь там контактики?
Скажемо, що Мейсон проводить фотосесію, і він хоче, щоб вона прийшла попозувати. Гаразд. Тепер чекаємо. Гаразд. Здається, вона відповіла. Так, подивимось. Марія написала: чудово. Що мені вдягнути? Я скажу їй, що варто вдягнути щось літнє, і що я з нетерпінням чекаю зустрічі з нею. А тепер ми, о, насправді, Вона щойно нас побачила, це було швидко. О, і вона написала: "Клас, не можу дочекатися фотосесії. До зустрічі скоро." Думаю, це найкраще підтвердження, яке можна отримати. Гаразд. Починаємо.
Так, а тепер відповідайте мені на наступне питання так, наче від цього залежить, чи будете ви їсти Макдональдс весь наступний рік чи ні. Поставте себе на місце цієї Марії. Якщо б вам ось так от написав хлопець, типу, я тут що-то фоткаю, іди сюди, тебе пофоткаю. А перед цим цей ж незнайомий чоловік з ось такими офігенно модними фотками в зеркало пересилає вам рандомні фотки пляжа. Ви дійсно захотіли б з ним зустрітись? Щось я дуже, прямо дуже сильно сумніваюсь. Якщо хтось відповів так, все, віднині я вам забороняю ходити в Макдональдс, вам туди нельзя, ви в мене на цілий рік покарані. Загалом далі ведучий пояснює, що він обрав цей парк для фотосесії, бо він знаходиться недалеко від будинку дівчини. І він так зробив, бо збочинці зазвичай теж обирають якісь безпечні для дівчат території, щоб ті нічого не запідозрили. Далі нам показують, що вся територія у нас під камерами спостереження і, звісно ж, фургончик, з якого батьки будуть спостерігати за своєю донькою. Очевидно, що ніякого Мейсона не існує. Дівчину зустрічає ведучий. Він прямо в відео каже, що він запропонує їй сісти до фургону і типу відвести до Мейсона. Ведучий, як і я, сподівається, що вона відмовиться і піде додому. І от наступає час Ікс.
Марія? Привіт, як справи? Як ти? До речі, я Еліот. Вибач. Я друг Мейсона. Мейсон був тут раніше, але
Ти ж розумніша за це.
він, по суті, сказав, що освітлення тут занадто яскраве для його фотографій. Тож він щойно пішов далі по вулиці, щоб спробувати знайти кращу локацію.
О Боже.
Він попросив мене залишитись тут, щоб не марнувати час. Підеш до нього?
Будь ласка, не йди. Будь ласка, не йди.
Звісно.
І от ось це точно помилка. Я розумію, що ви, скоріш за все, це і так знаєте, але я про всяк раз повторю. Якщо вам незнайома людина пропонує кудись з нею піти або сісти до неї в авто, ніколи, ні за яких обставин не погоджуйтесь. Якщо ця людина каже, що вона друг, кум, брат, сват вашої мами, тата, зателефонуйте спочатку мамі чи тату і запитайте, чи дійсно ця людина є їхнім другом. Ви маєте прямо отримати підтвердження того, що людина, якій ви довіряєте, знає іншу людину. Хрін його знає, що це за мужик або жінка біля вас. Можливо, це серійна вбивця. Насправді навіть були дослідження, в яких показували, що жінки ось так от до дівчаток втираються в довіру, тому що від жінки ти не очікуєш такого, а потім вони заводять тебе в всякі подвальчики і шукай потім. Просто не ризикуйте. Краще будь-що, ніж те, що з вами можуть там зробити. Ну а далі відбувається типова схема заговорювання зубів. Дівчинка, як ми зрозуміли, вже довіряє цьому Мейсону, тому наш ведучий просто під час дороги заговорює їй зуби, паралельно ведучи до свого фургону, де він, звісно ж, каже, що тут їхати буквально декілька хвилин, тому пропонує сісти в авто, аби так було швидше. І оце ще раз той момент, коли вже Точно треба сказати ні. Але Марія погоджується. На цьому етапі вже батьки зрозуміли, що діло пахне пісюнами, тому вибігають з фургону, в якому вона сиділа, аби зупинити дочку. А далі я вам зараз увімкну реакцію батьків, але одразу попереджую, там озвучка не дуже якісна, тому, ну, я попередив.
Що ти, чорт забирай, робиш?
Що ти робиш?
Що ти робиш? Ти розумієш, що ти щойно зайшла як у пастку смерті?
Що робиш?
Я не знаю.
Про що ти думала? Як ти могла зробити щось таке дурне?
Я не знаю. Ти ж обіцяла мені, що більше ніколи так не зробиш. Я просто подумала, що якщо це в громадському парку, то це не має значення.
Ти збиралася зайти.
Єдине, що я з цього підловив, це ти обіцяла, що ти ніколи так більше не зробиш. Отже, тут вже криється та невеличка деталь, яка це все поєднує. Дочка вже колись щось подібне робила, тому вони хотіли перевірити, як вона дорослішою поведе себе. Що ще раз говорить нам про те, що батьки, бляха, дуже провтикалися з тим, щоб бути батьками. Не перевірки дітям влаштовуйте, а розмовляйте з ними. Ну і так далі. Батько там матюкається, мама теж, дівчина вся в сльозах. Ведучий вирішив трішки всіх заспокоїти і дати можливість їм спокійно поговорити.
Отже, очевидно, що Мейсон не справжній. Твої батьки і я насправді його вигадали. Вся ідея цього полягає в тому, щоб показати, хоча тобі може здаватися, що ти повністю контролюєш те, що робиш, насправді ти не знаєш, хто чекатиме тебе на тому кінці телефону.
Але навіщо ви це зробили? Який у цьому сенс?
Я не знаю. Я просто думала, він же не просив мене йти до нього додому. Йшлося лише про фотографії.
Я просто цього не розумію. Є багато збочинців у цьому світі. Ти розумієш?
Ну і далі там вже була лекція про те, що насправді багато людей-збочинців можуть діяти таким ж чином. Це був просто один із прикладів обману, коли жертву таким чином вводять в довіру, а потім викрадають тощо. Батьки, звісно ж, емоційні, але, по правді кажучи, добре, що вони хоча б зараз зі своєю дочкою розмовляють. Дівчина таки плаче, відчуває стрес, і її цей випадок ще дуже надовго запам'ятається. Її крик точно буде недоречний. Взагалі, цим відео я хотів вкотре вам нагадати. В епоху штучного інтелекту всі ці схеми по розводу людей стають дедалі хитрішими, тому дуже важливо вміти критично мислити і ні в якому разі не відкриватись та довіряти першій попавшійся людині. Дотримуйтесь правил безпеки в інтернеті. Не скидайте нікому свій CVV-код, не присилайте фотку паспорта і тим паче не йдіть гуляти з людиною до тих пір, поки ви на 2 мільярди відсотків не будете впевнені в тому, що ця людина справжня. Чорт його знає, хто там може бути за цією аватаркою милого хлопчика. Підписуйтесь на мій телеграм, бо там я запостив фотку своїх нюців. Пока!